Майже три відсотки первинної інвалідності дорослого населення в Україні є наслідком захворювання на діабет. Дорослі люди з діабетом мають ризик розвитку інфаркту та інсульту в два-три рази вище за інших. Сліпота у таких хворих у двадцять п'ять разів частіше розвивається, ніж у пацієнтів, у яких немає діабету. Діабет є основною причиною термінальної стадії ниркової недостатності. Цукровий діабет скорочує тривалість життя на десять-тридцять відсотків. Цукровий діабет підвищує ризик розвитку виразок на ногах та їх інфікуванню і в кінцевому етапі ампутації. Шокуюча інформація, правда? Про те, як своєчасно діагностувати діабет та уникнути це захворювання, я розкажу вам в цьому відео. Я лікар-ендокринолог Волошин Ярослав Володимирович. Починаємо. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, при якому підвищується рівень цукру в крові вище норми. У здорової людини норма цукру в крові від трьох і трьох до п'яти і п'яти мілімоль на літр. Все, що вище, може бути ознакою цукрового діабету. Якщо у вас немає симптомів і ви хочете дізнатися, чи є у вас діабет чи ні, вам необхідно здати аналіз крові на цукор та здати загальний аналіз сечі і записатись на консультацію до ендокринолога. При необхідності ендокринолог вам може призначити додаткові аналізи, це такі як глікований гемоглобін або глюкозотолерантний тест. Щоб не пропустити це захворювання, необхідно звернути увагу на такі симптоми, як спрага, часте сечовипускання, сухість у роті, постійне відчуття голоду, несподівана втрата ваги попри добрий апетит, відчуття втоми, слабкість, погіршення зору, біль та онеміння нижніх кінцівок, повільне загоєння ран, сухість та свербіж шкіри. Є два основних типи цукрового діабету. Перший тип та другий. Перший тип зазвичай виникає у молодих людей. Це коли йде руйнування бета-клітин підшлункової залози і в нашому організмі виникає нестача інсуліну. При другому типі зазвичай виникає інсулінорезистентність. Що це таке? Це коли зменшується чутливість тканин до дії інсуліну. І другий тип частіше за все виникає після сорока років і у пацієнтів з ожирінням. В незалежності від типу діабету пацієнтам необхідно хоча б один раз на три місяці приходити на консультацію до ендокринолога. Є ще один вид діабету – це діабет вагітних, або як його називають гестаційний.
Для діагностики цього захворювання необхідно на двадцять четвертому — двадцять восьмому тижні вагітності пройти таке дослідження, яке називається глюкозотолерантний тест. Кому вперше необхідно обстежуватись на діабет? Це всім дорослим після тридцяти п'яти років, а також незалежно від віку тим пацієнтам, які мають фактори ризику розвитку діабету. А саме, це ожиріння, це генетична схильність до діабету, тобто якщо хтось із близьких родичів мав або має діабет, також жінки з полікістозом яєчників, і що саме зараз актуально, це перенесений ковід в тяжкій формі. Основний метод профілактики розвитку цукрового діабету другого типу – це є модифікація способу життя. Тобто е, раціональне харчування, активний спосіб життя, контроль ваги і своєчасне звернення до лікаря-ендокринолога. Усіх, хто вже зараз вирішив потурбуватись про своє здоров'я, запрошую вас на консультацію в Bodro clinic. Записатись на зручний для вас час ви можете за телефоном або на сайті онлайн. Якщо у вас залишились питання, пишіть коментарі під цим відео.